Починаю писати нову картину з петриківським розписом. І на цей раз вирішила зробити невеличке відео і показати, з якою швидкістю малюється петриківська квітка. Кожного разу, коли я виставляю відео своєї роботи, чи то картина, або петриківський розпис якогось виробу, безумовно, я відео обробляю. Я вирізаю, я роблю монтаж, пришвидшую відео, до речі, пришвидшую приблизно в 4 рази, для того, щоб робота моя, яка іноді займає декілька днів, могла вміститися в 2-3 хвилини відео для Тіктоку. Нагадаю, що кожний перехідний мазочок має кожного разу оновлюватися, тобто перед нанесенням перехідного мазка кожного разу пензлик необхідно занурювати спочатку в один колір і кінчик в інший колір. Сама техніка петриківського розпису доволі повільна, і вона має виражений, як на мене, дуже медитативний такий характер. Тому навіть з точки зору терапевтичного ефекту петриківський розпис дуже корисний. Тому рекомендую.